Ганс Крістіан Андерсен. Олов'яний солдатик. Одному хлопчикові дарують на день народження 25 олов'яних солдатиків, один з яких без ноги. Оскільки його відливало останнім, на нього не вистачило олова. Вночі іграшки оживають і починають жити своїм життям. Солдатик знаходить любов, прекрасну танцівницю. Раптово з табакерки з'являється троль, який говорить: «Олов'яний солдатик, нічого тобі задивлятися». Розлютившись, що солдат його ігнорує, троль загрожує, що розбереться з ним. На ранок солдатика ставлять на вікно, яке раптово розкривається, і солдатик падає. Починає йти злива. Солдатика знаходять двоє вуличних хлопчаків, які зробили саморобний кораблик і посадили туди солдатика. Цей кораблик з солдатиком вони пускають в канаву. По дорозі він зустрічає щура, що вимагає у нього паспорт. Коли вода з канавки спрямовується в канал, кораблик тоне, а солдатика ковтає риба. Ця риба виявляється на кухні будинку у господаря іграшки. Рибу розрізають і знаходять олов'яного солдатика. Його знову відносять в дитячу, а там солдатик знову побачив прекрасний палац і свою улюблену танцівницю. Солдатик подивився на неї, а вона подивилася на солдатика. А хлопчик кидає бідолаху солдатика в камін. Танцівницю поривом вітру відносить туди ж. Танцівниця згорає, а солдатик плавиться. Вранці служниця знайшла в золі шматочок олова в формі сердечка і обгорілу блискітку, чорну, як вугілля. За весь час розповіді головні герої, солдатики танцівниця, не вимовляють жодного слова і не роблять самостійно жодного руху. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал.